Привіт! Сьогодні ми з вами відвідаємо маєток Грохольських Терещенків, що знаходиться у смт Червоне Бердичівського району Житомирської області. На території палацу є багато милих тваринок. Ну, а детальніше про маєток нам розповість гід Тарас.
Маєток заснований в 1851 році польським шляхтичем Адольфом Норбертом Еразмом Грохольським в неоготичному стилі. А неоготика – це ці всі стрілчасті форми. Архітектор, на жаль, невідомий, але є припущення, що людина була з Західної Європи. Федір Федорович Терещенко, який є, по суті, молодим представником родини Терещенків початку ХХ століття, позаду маєтку збудовує один із перших в тодішній Російській імперії авіабудівний завод, де складає літаки власних моделей з назвами Терещенко-1, Терещенко-2, Терещенко-3 і так до сьомої моделі. Те, що ліве крило маєтку, третій поверх, мав оранжерею під скляним куполом. По суті, як конкретно воно виглядало, в нас фотографій немає, але це документально затверджено. І, на жаль, але коли настав більшовицький переворот, тут було облаштовано будинок для безпритульних. Тобто це найгірше, що можна було б зробити колишньому маєтку, точніше в маєтку. А й в 28-му році, коли ці безпритульні, як нам розповідають старожили, смажили качку на горищі, ну, видно, десь зголодніли, маєток згорів. І всі оці дерев'яні перекриття, які тут були, ось ця розкішна оранжерея і все інше, воно просто обгоріло і обвалилося. І коли в маєтку в радянський час було училище, третій поверх було реконструйовано. Правда, вже не у форматі оранжереї, а в форматі просто третього поверху цегляного, який робили під навчальні класи. Ну, ось, відповідно, він. Ну, там також видно, що там суто сучасна кладка. А зараз до найцікавішого. Цю частину добудували Терещенки, ну, приблизно кінець 19 століття. А тут був домашній театр Терещенків. Справа в тому, що Федір Федорович віддався трьом своїм пристрастям. Про перше розповів – авіація, а друга пристрасть Федора – музика. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. І третя пристрасть Федора – кіно. Старожили розповідали, що кріпилися відеокамери до літаків. Ну і, по суті, літак, облітаючи ці навколишні землі, він знімав все на відео. І потім ці перші кінострічки були показані тут в Червоному на цій сцені. І якщо ви звернете увагу, ви побачите тут оркестрову яму, будку для суфлера, тут було дві люстри з венеціанського кришталю.
Уявляєте, яка тут була розкіш? І яка тут буде розкіш, коли ми це все реставруємо, в що я щиро вірю. Початки мого арт-центру виставки. Адже є декілька експонатів, у мене їх більше, але ось буквально хочу представити вашій увазі. Облицьовка. Дивіться, це штукатурка, не облицьований весь маєток. Це портландцемент з домішками мармурової крихти. Розшивка робилась для того, що якщо вдруг в якомусь квадраті з'явиться тріщина, вона зайде в лінію і відпаде лише той квадрат, який виділений. Потім завод металева плита, на ній написано завод Ельвард і Єлисаветграді. Цей завод виробляв сільськогосподарську техніку в місті Кропивницький, колишній Єлисаветград. І Терещенки в них закуповували цю техніку. Потім цегла Лондон. Правда, не з буквою Н, а з буквою Е українською, тому що вона робилася в селі Бартуха, це Чуднівський район. Що не напише задля того, щоб звернути увагу клієнтів на себе. І, відповідно, це шамотна цегла. Тобто, можна так сказати, з нею будували печі. Це оригінальна скоба із даху маєтку, і це, відповідно, шматок деревина з третього поверху маєтку. А зараз найцікавіше. Це гудзик з двома гербами: гербом Грохольських та гербом Радзивілів. Що це означає? Коли відбулася весільна церемонія Адольфа Грохольського та Ванди Радзивіл, які є засновниками цього маєтку, на їхню церемонію були створені ці гудзики як символ об'єднання двох шляхетних родин. Так столовка виглядала, а потім це жінка, яка працювала в радянський час при училищі в цьому маєтку. Ну і, відповідно, взагалі моя гордість — зустріч з паном Генріком Грохольським, нащадком польської шляхти. Це знаменитий фонтан Три Грації, оригінал якого в Луврі і знаменита копія в Червоному. Вона вилита французькою ливарною фірмою Фондюпар Джіджі Дюсель ет Фіс в середині 19 століття. Відповідно, вона стояла на території маєтку разом з фонтаном чотирьох левів, які досі стоять на території маєтку. Але якщо той фонтан повністю було розібрано і лишилась лише його основа, то цей фонтан перенесли на це місце до будинку культури, і він повністю цілий. Його оригінал в Луврі і скульптор Жермен Пілон. Оригінал над собою має таку чашу, в якій зберігалося серце Генріха II з династії Валуа, правителів Франції. А під оригіналом було тіло. І французька ливарна фірма Дюселя у 19 столітті починає робити копії. І ці копії розвозить по світу. Одна із цих копій стоїть у Червоному, а одна із них є в Барселоні, а одна із них є в місті Фонтенбло, це Франція, а одна є в місті Берг, Франція, а одна є у Валенсії, одна є в Петербурзі, прости господи, і одна є в місті Буен-ан-Вермандуа, це також Франція. Але ж головне те, що одна із них тут у Червоному.